Слава Богу! Як ми сказали, чи щиро, чи сердечно, то вже Бог оцінить, як ми це сказали. Але чомусь ми чули <clears throat> цей заклик в псалмі, що хай ця слава Богові буде від серця і щира. Тому що не замітив я, не замітили мене, але Бог замітив. Це ми повинні знати. Маємо ми з вами за що щиро дякувати Бога, Божій милості, які благословляє Бог нас, дає по сьогоднішній час в якійсь мірі, навіть в нашій Україні, особливо для наших міст, в наших областях. І <clears throat> часом ми чуємо з вами такі перед молитвою або заклик, особливо я так замітив і щось, що брат Жені, коли він піднімає до початку чи до молитви, то каже, які ми маємо милості, здорові, живі, в домі молитви, двері відкриті, нема, щоб хто забороняв нам, і за це треба славити Бога. Все правильно, правда ж? Все правильно. Но чуть-чуть така для нас всіх розтлумачення. Брат, тому що, думаю, сьогодні із нас само перший, що пам'ятає той час, коли забороняли такими способами, як доми молитви не забирали, розрушали, в тюрми садили, віруючі ховалися, переходили, і вікна, він свідкує, закривали одіялами. А зараз цього ж немає. Цього ж немає. Молитвений дім, світло, двері відкриті. Але одне, що не повинні ми забувати, що є той, який тоді забороняв, і сьогодні остався він, який забороняє.
якого завжди тактика була забороняти. Він тоді забороняв такими методами, тому що він творіння, хоча він той забороняючий, він вище за людину творіння. Але він несовершенний. Він також, я думаю, проводить свої опити, свою практику. От тоді він так забороняв. Але одна була ціль – заборонити, щоб не йшли віруючі на служіння. Сьогодні в його ж друга тактика, ну та сама ціль – заборонити, щоб віруючі йшли на служіння. Йому це вдається чи ні? Бачите, як ми розуміємо? Вдається. Хоча і двері відкриті, хоча і світло, хоча й тепло, хоча й не судять, хоча й не б'ють, но забороняє і все. І слухається. І навіть я знаю, як то оприділити, коли йому більше вдавалося забороняти, чи тоді, чи зараз. Але одна та ж сама тактика – заборонити людям, творінню йти на служіння, слухати Слово Господнє. Це від перших людей, це була тактика, щоб заборонити людині, щоб вона не слухала Бога. І з першою людиною, ну не з першою, з другою почав говорити. І віддать, щось він в Єви в очах побачив якусь зацікавленість, що оця людина, вона зі мною хоче мати діалог. Але він сильніший. Він сильніший. Він хитріший. І зумів же ж першу людину зразу ж обманути. Не бив, не кричав, нічого не робив, але так хитро, так іскусно підійшов, але заборонив, щоб людина зразу допустила зневіру, недовіру якусь до Бога. І все, і результат получився. Тому, брати і сестри, по сьогоднішній день, як він говорить, написано в Слові Божому, каже, хитрим іскусством він це робить. Ось тоді так робив, а зараз так робить. Чи то якимись словами, що як є політика, вроді би нічого страшного, нічого страшного, каже, що якщо ти ж візьмеш той плід, нічого страшного, нічого страшного, що ти не підеш на служіння сьогодні і завтра, ти ще ж є ж неділя, що тобі на буденних днях йти?
Це хитре іскусство обману його. І хто слухається, і хто зацікавлений, і в його те виходить. Те виходить. Тобто від Бога є багато милостей, но остався ворог. Він був, він є. Ну і на основі Слова Господнього він і буде до певного часу. І доки він буде, він буде свою іскусну, хитру роботу робити в творінні в людині. Десь він буде співати, хтось буде зацікавлений в тому, що він говорить, як він навчає, як він обманює. Но в основному тактика його – це обман. Правди, хоч навіть під видом правди, ворог буде говорити, але це обман. Він же намітив плани, як людину обманути і довести до пагуби. Це його ціль. Він, видать, помінятися не може, тому що вже для нього определено Богом озеро огняне. Але до певного часу він є на цій землі, він обманює, він робить свою коварну роботу. Тому Слово Господнє завжди закликає нас, каже, бодствуйте. І доки не станете твердою вірою, він буде підходити, він буде обманювати, він, скоріше всього, не відступить і не втомиться. Коли він буде бачити, що людина не твердою віру протистоїть йому, а щось колібається. Та нічого страшного, не пішов на буденне служіння, ну не пішов. Тож неділю мене ж не накажуть. І пішла його тактика, і пішла його праця. А християни повинні твердою вірою. Як це там нам би зрозуміти тверда віра? Велика віра, ну це ми щось, може, розуміємо, що яка діє, яка робить щось, а тверда віра. Тобто, я думаю, може в такому розумінні, що так повірив в Слово Господнє, не оставляйте служіння. І твердою вірою повірити. І не будеш оставляти. Бо це ми свідчення і чули, і навіть свого прожитого, можна сказати, вже опиту, який певний час остав раз служіння, знехтуй двома служіннями, і на третій раз вже нічого страшного.
Це пішла тактика обману. Це ворог почав свою тактику внідряти в його плани, і йому виходить, він радується. А людина, може, ще не замічає, людина ще цього не розуміє, не бачить, що не тверда віра. От щоб, як це добре було б, щоб ми мали оту тверду віру. Щоб вона була, щоб ми не тільки чули, що її треба мати, але щоб ми її мали. І могли противостояти всім тим ворожим обманам. Раз ворог говорить, все, ніякої мови, ніякої зачіпки, ніякого заіграння, бо все одно ж він обмане. Нічого доброго не дасть. То краще в ту сторону навіть не дивитись і не йти, а йти в ту сторону, де Боже, де Бог закликає, де Бог учить, де Бог наставляє, явно говорить. В ту сторону йти, і це буде безпомилково. Тому що життя християнина, <clears throat> воно то не дуже то й просте, як часом ми хочемо змалювати або чуємо, щоб прожити життя як християнин, сини й дочки, і царственне священство, і так би, вроді би все так, знаєте, з попутним вітром, з попутним вітром. В Слові Божому написано, я прочитаю це місце Луки, 14 розділ, з 27 віршу. І хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. І далі там йде пояснення, можете читати, каже, що людина, або що ж то за людина, перше, що якусь працю робити, там чи вдома построїти, чи ще щось робити, чи там навіть країна, яка воює з другою країною, каже, не сяде і тщательно не подумає, чи я зможу це робити. Чи в мене є средств, чи в мене є можливості построїти цього дома, на якого мені його треба строїти, наскільки мене ресурсів хватає, наскільки мене способності, силу і так все. І кажеш, бо якщо цього людина наперед не подумає, начне, не получиться, і каже, сміятися тільки буду з такої людини. Тому, каже, треба, щоб людина подумала відповідально. І тут оці слова каже, і хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, не може бути учнем Ісуса Христа.
<clears throat> Цей переклад Деркача, ну, можна сказати так, більшість в синодальному цих перекладах, чи російському, чи українському, то воно так і звучить. Хто не несе і не йде. Але <clears throat> там в мене є Біблія, я її на вінчання беру, така велика. Переклад товариства біблійного, там очолює Боєчко. І там це місце трошки по-другому цей вірш. Тому що я так от думав часом, хто не несе і не йде. Ну, зрозуміло, якщо людина не йде за Ісусом Христом, то який їй може бути хрест? Який їй може бути хрест? Вона ж зовсім в другому розумінні. Вона ж не йде за Ісусом Христом. Вона в цьому, то тому перекладі написано так, каже, хто йде і не несе свого хреста. І воно тут якось як прояснює, я більше став розуміти. Хто йде, но не несе. Получається, який може бути обман. Людина запевняє себе, що вона учень Ісуса Христа. Вона каялась, вона приймала водне хрещення, вона навіть може мати дар інших мов. І людина запевняє все. Не вистачає для тих даних. Скажіть, ну от кому скажеш, хто член церкви в нас в Рафаловці, що ти не учень Ісуса Христа? Ну, я, наприклад, не скажу цього нікому, бо це ж не моє точне судження буде, але розумію, що ж людина, вона дуже ж обідеться. Ну як? Як? Я віруючий, я віруюча, я член церкви, а ти мені кажеш, ти не учень Ісуса Христа. А Слово Господнє трошки більш розтлумачує. Каже, може іти в тому перекладі, а не взявши Христа свого, який тобі треба перенести, який треба тобі пронести. Не взяла людина. По якій причині? Ну, це може бути багато тлумачень, скільки цього причин. Чому людина не хоче брати оцього Христа? Зрозуміло, в першу чергу, це якесь ярмо. І так Слово Господнє говорить, каже, ярмо треба ще й взяти, воно зрівнюється.
А хрест – це якась тягость. Це його треба нести. І ще невідомо, який він, чи легкий, чи важкий. Там є вірш, де ми його, мабуть, не раз чули, що християнин, який хотів йти, хотів бути учнем, але хрест йому все дошкуляв. Обрізав, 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 дообрізався до того, що прийшов, коли випробувальний або роковий такий час, він оказався дуже, дуже легким. І тому християнин, він повинен взяти свого хреста. І так всіх трьох, бо три євангелисти за це так тлумачать, за цей хрест, і як бути учнем. Ну, <clears throat> четвертий Іоанна там чуть-чуть за життя, не так конкретно, а три пояснюють. І перше все, каже, перше все, щоб бути учнем Ісуса Христа, це треба зректися. Христос сказав в всіх випадках, зректися себе. А це нелегко, брати і сестри. Це, знаєте, може, за кафедрою, героєм таким, от я такий, от я так зможу, а воно чуть-чуть щось коснеться, дай побачимо, дай бачимо, що я не такий, який був за кафедрою. Що я не такий, який я був в служінні. Тому що я думав, що я такий, а воно оказалося не такий. Це хрест показався, якого треба нести. І каже, повинно зректися. Зректися самому себе. Зректися. Це, ось от, я думаю, це знову це місце, оту тверду віру отримати. І далі каже, взяти хрест, взяти хрест. Не йти. Зрікся від цього світу, покаявся і пішов за Ісусом Христом. В всіх випадках написано взяти хрест, слідуючи. Взяти свій хрест. А який він, невідомо. От ми то б думали хіба наперед, або ми знаємо, що нас зустріне. Який той хрест, яке це випробування може статися, або якось щось, що, ну, невідомо ж, воно ж завтра невідомо. Але каже, взяти цей хрест. Треба взяти цей хрест, а далі уже йти за Ісусом Христом. Не впустую.
Тому отой переклад застерігає, каже, що хто йде, а не взявши Христа, тому що перше треба взяти Його, а потім йти. Каже, не може бути, не буде учнем. То те не підходить, то те не так, то той хрест не так. А там ще є деякі, <clears throat> по-моєму, чи Матвія, чи Марка, пояснення, і каже, і сім'ю, і батька, і жінку, і дітей, і багатства відректися. Відректися. Це хрест, це може бути в цьому хресті. І все, знаєте, не всі люди соглашаються. В нашій церкві, я, може, вже й говорив, <clears throat> один брат перестав ходити на служіння. Зустрічаю. Чого, кажу, не ходиш? І він так прямо мені говорить. Жінка дала вибор. Або я, або Бог, або твоє служіння. Оце хрест. Це реально. І це легко, думаєте, чи ні? Отак, брати і сестри. Легко. Почути, правда? І героям сказати, да ну, да ти що? Ну, а в реальності. Жінка, сім'я, діти. І таке, вибирай за тобою. Або я, або розвод і все. І він не зміг. Він не зміг прийняти такий хрест. І його нема сьогодні в нашій церкві. Це хрест, який, каже, треба відректися себе. Це коли вникаєш в цю науку, цю теорію Божу, це не так все просто, брати і сестри. Раз, назвався і все, учень. А учнем бути, то треба відректися. То треба взяти хрест. Аж тоді слідувати. А воно останнього часу, знаєте, скільки ми чуємо сьогодні по церквах, і <clears throat> а чому туди не можна? А чому таким не можна? А чому того не можна? А тому що хрест такий. Це повинно, якщо людина з Христом, вона буде відрізняти людину, яка йде з Христом Ісуса Христа, і яка йде, но без Христа.
І ти не покажеш собі ніколи Ісуса Христа, якщо ти йдеш за Ним без свого хреста. Тому що для християнина ось такий хрест. І ти повинен наперед подумати відповідально. Тому і Слово Господнє говорить, каже, перш чим давати хрещення, треба навчити людину, щоб вона зрозуміла, що ж то за життя, що ж то за хрест. Мені прийдеться взяти, чи я зможу йти з цим хрестом, чи я не зможу, чи я буду все його врізати, чи я буду все його міняти, чи я буду доказувати, що він недобрий, а чому цього так, а чому туди не можна, а чому ви закони, а чому ти... Це не закони, це закон один, це Слово Боже. Він сказав, візьми, відречися себе, візьми хрест, і тоді станеш учнем. Тоді станеш учнем, який будеш слухатися, який тебе Христос буде навчати, де ти будеш соглашатися, де ти не будеш спорити, а чому то, а чого так, і так далі, без кінця і без. Ти будеш навчатися, ти зможеш розуміти ту науку, тому що ти согласився із такого хреста взяти. Ти согласився, ти поміркував, ти подумав, ти вичислив. Чимало таких людей, які через нашу церкву так шаблонно проходять по якихось причинах. І вроді би, да, і в рай хочеться. Ну якби без такого хреста. Якби ще щось хочеться, ну якби ж і хрест такий, який я собі намалюю, якого я собі підберу, ото б, оце б так раз, а тут хрест не так, як мені треба зректися, а його не хочеться. І люди не справляються. І люди не можуть. І люди оставляють. І це реальні факти, ми це скажемо. І ось тому, я думаю, так, отак там, так чітко перекладно, йде і без хреста. І думаю, як це страшно. Йти, це ж я ж тебе чимось заповняю, чимось я тебе запевнюю, що я ж йду, що я ж віруючий, що я до спасіння дійду, що мене Христос похвалить, що я ось так, я ж то, бо я йду. А хреста нема. Для чого тоді йти, правда? Ну що це дасть?
Якщо я йду, а без Христа, воно ж не в спасіння не введе. Воно ж ніякого благословіння не дасть. Воно нічого не дасть. Це якийсь просто такий хитрий диявольський обман, де я перед початком говорив, що хитро обмане і заборонить йти на служіння. Хитро обмане. Ну, на служіння, я думаю, що так, що може дойти до людини, що може щось побачити, ще якийсь є період. А тут йшов, дійшов до вічного царства і каже, не війшов. З таким Христом не війшов. Отаке свідчення, це така наука за життя християнина. І тому, чим більше ми ходимо на служіння, чим більше ми читаємо Слово Боже, тим правильніше робимо. Тим більше стає твердою наша віра, з якою ми зможемо противостояти. Другий випадок. Ну нема основи на Слові Божому, що воно правильно, то є обман ворога. Все остальне – обман ворога. Хай Бог благословить, щоб ми, маючи розум, щоб ми правильно розуміли, щоб ми стремилися більше і більше пізнати Слово Боже. І який в нас хрест, щоб пронести його, щоб ми мали силу, щоб Бог допомагав нам, тому що ми будемо нуждатися тоді ми близько з Богом, ми будемо просити, і Він буде допомагати, і Він буде вести. Це основа, як Слово Господнє говорить. Закінчуючи служіння, молимося. Амінь.